Вони обмінюються думками про вистави, збираються на спільні покази і популяризують сучасну культуру. В Івано-Франківську поціновувачі театрального мистецтва об'єдналися у неформальну спільноту «Театральні волоцюги». А все задля того, щоб люди могли знайти однодумців, краще пізнавати культуру та побачити закулісся. Учасники спільноти першими дізнаються про новини та прем'єри, доєднуються до діяльності театру та більше взаємодіють з командою. Також для них організовують чимало різних подій, як от екскурсії чи тематичні зустрічі з акторами.
З тих ідей, які наразі плануються, це інтерв'ю-екскурсія. Це свого роду інтерактивне інтерв'ю з різними акторами театру. Будемо проходити по різних сценах, будемо задавати тематичні запитання. Аудиторія хоче дізнатись більше про театр, їй недостатньо просто ходити на вистави, вона хоче брати в цьому участь, вона хоче брати участь в розвитку е, оцієї культури відвідування вистав, вона хоче рефлексувати про вистави, і їй наразі це потрібно. Потрібно з кимось ділитись, потрібно мати оце коло однодумців.
Наразі до проєкту приєдналося вже двісті учасників. Активно бере участь у житті спільноти франківка Анастасія. Каже, тут можна не тільки обговорити та порефлексувати над виставами з іншими учасниками, а й зануритися по той бік життя театру, те, яке інші не можуть побачити із глядацького крісла.
Ця спільнота дозволяє стати учасником і взяти на себе роль, наприклад, зараз є такі ролі, як білетер, побувати за лаштунками в якості ес ем ем, чи можна спробувати себе гримером. Тобто це цікаво, типу, не маючи професійної освіти, і спробувати себе в цій ролі. Ближче познайомитися з самим театром. Спробувала себе в ролі гримера. Я гримувала Химку, грає Химку Іван Сірко у виставі «За двома зайцями». Там була дівчинка Діана, вона професійно фарбує, і вона показувала, як це робити, і я з нею, наприклад, вона фарбувала одну сторону, я фарбувала іншу, і мені дуже сподобалося.
Для спільноти створюють унікальні активності та пропозиції від театру. Такий проєкт, переконаний Євген Хімайчук, покликаний зблизити глядачів та митців, а також подолати різноманітні існуючі бар'єри та стереотипи.
В сучасному світі і взагалі театр як установа, інстанція, вона має ставати більш відкритішою, в першу чергу до своїх глядачів. Ми маємо ламати той стереотип, що театр – це є якась така архетипна історія. Для нас це такий досвід, і ми, ну, як ми вважаємо, вперше в Україні, тому що ну, не знайшли ми насправді аналогів таких схожих спільнот десь в інших театрах. Тому ми дуже раді, що це сталося саме в нас. Ну і, звичайно, що ми намагаємося якось взаємодіяти з цією спільнотою.
Участь у спільноті безкоштовно, долучитися до неї можна, заповнивши спеціальну анкету. Розміщена вона на сторінках у соціальних мережах театральних волоцюг. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.